Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось ця красуня – це скабіоза. Так, це вона, саме вона, яких тільки кольорів не буває. Я ніколи не змогла зрозуміти, чому українська назва цієї шикарної, прекрасної, яскравої рослини називається коростянка. Ну, якось же ж воно не підходить, ну зовсім не підходить, вона ж така гарна. А потім згадала латинь скабіс короста. Ось вам і все. Або скапіозус шершавий. Навколо цвітники, прицвітники у неї шершаві. Ця назва вже мені більше подобається. Скабіозу я почала вирощувати дуже давно і зрозуміла одну річ. Тільки свіже насіння сходить дуже добре. Все інше пропадає і немає <clears throat> сходів зовсім, вибачаюся.
Вирощувала через розсаду. Тоді у вас немає шансів, що ви її сполите чи ще що-небудь. Через розсаду. Росте на удобреній гарно землі, на сонечку, гарно виглядає в куртинках великих. Оцей шоколадний колір, він просто бере за душу. Є різні сорти, різні види, різний ріст. Тому дивіться, яка висота рослини, щоб не вийшло так, що одна висока, друга низька. Рослина квітне із липня по жовтень, насіння десь визріває в серпні, вересні, тому збирайте тільки свіже насіння і висаджуйте його на клумби. Ця рослина дуже радує своєю яскравістю і веселістю. Не знаю, дехто говорив, що робили як з сухоцвітів букети на зиму. Сама не робила, але якщо ви виростете, то ви можете перевірити. Рослина однорічна в наших регіонах, десь, можливо, і зберігається на майбутній рік, але може самосівом сходить. Теж не перевіряла.
Дякую вам за увагу, за коментарі, за те, що ви зі мною коментуєте мої екскурсії і виказуєте свої пропозиції. А тим, хто зайшов до мене на канал і сподобалося, підписуйтеся, буде ще багато цікавих розповідей про рослини. Дякую за увагу. До